Так, сьогодні ми працюємо в новобудові Печерські Липки. А забудовник поставив Рехау, двокамерний склопакет, дуже класний. І фурнітуру він поставив. Фурнітура дуже-дуже низької якості. Фурнітуру розірвало. Тут у нас ще якось рухається, тут взагалі руху немає. Ось, будемо змінювати фурнітуру, будемо змінювати ущільнювач. А також будемо по цих конструкціях змінювати ручки. Так, поставили ми новеньку механіку. Закінчили ми ремонт нашого вікна. Поставили новеньку ручку, поставили новеньку механіку, маку, поставили біло-чорний шлейф. Все працює, спрацьовує дуже чітко. А створка дуже-дуже-дуже важка. Все працює, нема притирань, все чітко.